Ти не любиш осінніх злив, нудьгуючи з кавою біля вікна. Ти не любиш похмурих днів, може, тому, що в них мало тепла. Але у природі все гармонійно, вона не ховає свого єства. Засне і розквітне, і зів'яне повільно. Вона, мов людина, живе й помира. Допий свою каву, живи свою осінь. Дарма сумувати, що близько зима. Впадуть листопади до ніг злотокосі, та іншого часу, щоб жити, нема.